Сьогодні нагадаю вам рецепт ролів з нашого дитинства. Таку страву подавали на весіллях в шалашах. Якщо хтось пам'ятає, напишіть в коментарях. Цей рецепт дуже виручає тоді, коли залишається картопляне пюре. Готувати просто, тому приступаємо. До картопляного пюре додаємо тушковану цибулю і моркву, вимішуємо та намащуємо на вафельний лист. Стараємось робити це рівномірно. Після чого викладаю сосиску, так як показано на відео. Вафельний лист від вологості картоплі робиться м'яким та скручуємо ось такий рулетик. Як я вже казала, це чудовий рецепт для того, щоб не викидати картоплю, яка залишилась. Після цього, як змастили і скрутили рулетики, нарізаємо їх ось на такі шматочки. Тепер готуємо кляр, в якому будемо обсмажувати рулетики. Беру яйця, додаю сіль та перець і збиваю. Після чого так звані роли занурюю в цю яєчну суміш та обсмажую на олії з обох сторін до золотої скоринки. Напишіть, чи куштували ви такі страви колись в своєму дитинстві. І, можливо, хтось пам'ятає, яку назву має ця страва.